І я як негатив привів наш політикум, що не встигає будь-який президент ще прийти до влади, проти нього вже страшна опозиція, він вже поганий. Він ще нічого не зробив, ні доброго, ні поганого, але це вже поганий президент. Так було з Ющенком. Коли Віктор Андрійович прийшов до влади як президент, він відразу одержав страшну дозу негативної критики. Так було з Януковичем. Боюся, що так буде, напевне, і з президентом, яким ми зараз маємо, якого ми вибрали. А шкода, тому що перш за все треба дати людині можливість працювати. І я не ідеалізую ніяких людей, тому що кожна людина здатна зробити якусь помилку. Для цього є термін часу. І тоді я сказав, що ми ж повинні пам'ятати, що є влада від Бога. Все, ця фраза, одна ця фраза мусується в усіх абсолютно таких позиціях. Що от Пилатюк сказав, як от тоді при Януковичу, що влада від Бога. Тобто, думайте так, що якщо сьогодні Янукович, то тільки підтримуйте Януковича. Це ж не так це. І це не було так сказано, тому що тут же ж далі йде велике добавлення, скажімо, до цього тексту, контекст якого вирваний саме ця одна єдина фраза моя. Йде мова про українців, йде мова про нашу націю, про наш підхід до національних питань, про те, що нас кожного українця повинно боліти і повинно нас застерігати від чого. Ні, це вже не береться до уваги. Це не цікаво. А от така фраза, от вона, це принизливо для мене, безперечно, але я це сприймаю як, як, ну, як воно є, так, як, так воно і є. Дуже прикро, що деколи навіть, знаєте, найкращі ініціативи, які все ж таки були враховані, навіть от останні вибори, студенти порахували, що потрібно мати представництво п'ятнадцять відсотків. Тоді це в законі не було ні в одному прописано. В цьому законі, який вже під, прийнятий Верховною Радою, але ще не підписаний президентом, вже чітко сформовано, що так п'ятнадцять відсотків. Будь ласка, п'ятнадцять відсотків студентів, значить п'ятнадцять відсотків. Миттєво коментар на якомусь чи сайті, інтернет-сайті чи в газеті. Всього-навсього було п'ятнадцять відсотків студентів. Скажіть, будь ласка, ну, чи академія вже така однобічна і така надзвичайно десь за, зациклена, і знову ж таки, чи в академії працюють люди, які заслуговують тільки на жорстоку критику? І чи такі вже, скажімо, ті проценти, які підтримали мене, відсотки, шістдесят чотири відсотки викладачів, професорів, чи вони вже такі всі аж ручні, чи вони такі вже всі аж абсолютно недалекоглядні і абсолютно байдужі до того, що робиться? Чи така вже вчена рада ручна, як це прописано в деяких публікаціях? А що таке ручна вчена рада?
Звинуватити людей, народних артистів, лауреатів державних премій, професорів, заслужених людей, які що це є ручні, приручені люди. Або, наприклад, звинувачення в тім, що неугідних позбуваються з академії. Та назвіть хоч одне прізвище. Хто був за останні чотирнадцять років відрахований з академії? З вини адміністрації. Хто був хоч один? Ви не знайдете ні одного. Або були звернення студентів в прокуратуру. Зробіть офіційний запит в прокуратуру. Скільки було запитів студентів або звернень студентів, чи ви знайдете їх? При тім всім, що кожного року приймальні іспити перевіряються прокуратурою. При тім всім, кожного року.